Що таке на розвиток? На рекламу, на розробку чи тестування нового товару, на любі тести, на навчання, на відкриття додаткових відділів, підрозділів чи залучення додаткових людей, на відкриття нових площ чи розширення тих, що є. Це стаття, яка потребує збільшення. Коли? Знаєте, коли її треба збільшувати? В умовах кризи, люди. А, а як в житті? Навпаки, завжди в умовах кризи ця стаття скорочується. А чому її треба в умовах кризи збільшувати? Тому що збільшуються витрати на пошук та залучення платіжоздатних людей. Їх стає менше, шукати треба довше, більше. Скорочуєте цю статтю, пошуки невдалі. І у вас приходить криза.